Урок 22. Осінь у лісі. У вірші Тамари Коломієць ти почуєш новеньке слово «маслючок». Маслючок – это маслёнок. Маслюк, боровичок, сироїжка, опеньок – це назви грибів. Я ходив сьогодні в ліс. Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий! Ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди! На сторінці 30 підручника ми бачимо малюнок, на якому зображено, як сім'я вийшла на прогулянку до лісу. Осінь прикрасила дерева в червоні і жовтогарячі кольори. На землі опали листя. Тато високо підняв вгору руку з великим грибом. «Дивіться, що я знайшов», – гукає він. У матусі в руках кошик. Він також повний грибів. А діти, синок Іванко і донька Оленка, знайшли маленького їжачка. «Обережно, Іванко», – каже Оленка, – «не поколи свої ручки». Погода тиха, безвітряна, небо чисте і ясне. У родини прекрасний настрій. Дивись, вони зібрали аж 3 кошики грибів. А ми з тобою зараз пограємо в гру. Я промовлятиму слово і випускатиму якийсь звук. А ти спробуй здогадатися, який звук я пропустила. Оліве. Ці. Ервоний. Червоний. Піник. Півник. Ходи. Ходив. Хлібе. Хлібець. Жотень. Жовтень. Поний. Повний. З кожним днем все краще і краще у тебе виходить.
Я ходжу.
Ти ходиш, ми ходимо, а він ходить.
Я милуюсь.
Ти милуєшся, ми милуємось, а він милується.
Я малюю.
Ти малюєш, ми малюємо, а він малює, вона малює.
Я відповідаю.
Ти відповідаєш, ми відповідаємо, він відповідає.
Я питаю.
Ти питаєш, ми питаємо, він питає, вона питає. Здається, сьогодні непогано попрацювали.